Друзі, всім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і з вами я, Ярослав Ясинський. Як перестати відкладати справи на потім? Сьогодні ми говоримо про вашу прокрастинацію через таку причину, як масштаб. Масштаб вашої мети або справ, які ви хочете зробити. Насправді це одна з причин, по якій ми всі прокрастинуємо хоча б раз в житті. Є два варіанти цієї прокрастинації. Тоді, коли масштаб занадто великий або занадто маленький. Занадто велика мета створює у вас відчуття чогось нереального. Ні, ну це зробити неможливо. Це настільки великий проект, що мені навіть страшно за нього братись. Якщо я візьмусь за нього, то я засяду на цілий тиждень, а то й місяць, і не факт, що я досягну результатів. Ось так ви можете думати. Підсвідомо, можливо, свідомо. Але ви не сідаєте за цей проект, не сідаєте за ці задачі, за ці виступи, можливо, не йдете виступати, не йдете навчатись публічним виступам, тому що ви вважаєте і думаєте, що це дуже нереально для вас. Це дуже значні зміни у вашому житті, якщо ви це захочете зробити. І тому ви відкладаєте це на потім. Яке рішення? Рішення дуже просте. Потрібно розбити цей проект на маленькі, дуже зрозумілі і прості кроки, найменші кроки, які тільки можна зробити. І почати робити хоча б їх. Навіть якщо винагороди за ці кроки поки що немає, просто робіть їх як рутину, як ви чистите зуби, так само робіть цей проект. Маленькими деталями, маленькими кроками. В цей самий час ви можете спростити ваші задачі по цьому проекту. Можливо, ви побачите, що деякі речі можна зробити швидше і простіше, ніж ви думали. Поспілкуйтесь з тими, хто вже щось реалізовував подібне, і почніть робити дуже-дуже маленькими діями, навіть меншими, ніж ви очікуєте від себе. І не очікуйте нічого взамін. Інший момент – це тоді, коли проект занадто маленький. Ви не бачите челенджу в цьому проекті, ви не бачите якогось виклику для себе, ви не бачите, що він вам принесе якісь результати в житті. Значні результати не відбудуться, тож навіщо його робити? Отакі думки. Тоді потрібно додати в цей проект, додати в його суть челендж для вас, тобто виклик, і щоб ви самі сказали, а чого це я не можу? Я хочу спробувати, я зможу. Чому всі інші кажуть мені, що я не зможу? Я зможу. Всі не можуть, а я зможу. Зробіть собі виклик, так, щоб вас це зачепило. Зачепило до глибини душі. Знайдіть свою кнопочку, яка вас зачепить. І тоді цей маленький проект, він стане вже дещо більшим і зрозумілішим для вас, для вашого тіла, для вашого мозку, для вашої мотивації, внутрішньої мотивації, яка формується від очікувань в майбутньому. Якщо ви це зробите, то великі проекти вони стануть простішими і зрозумілими, а маленькі проекти почнуть давати вам енергію, мотивацію, і ви зрозумієте, що вони не такі вже й прості, і є там якийсь виклик для вас. Щось нове, нове досягнення, новий результат, який чіпляє вас за ваші цінності та за ваші внутрішні переконання та за вашу натуру.